Це песик Боцман, а це його подруга Кльопа. Вони опинилися в одному з готелів для тварин чотири тижні тому. Обох зачепило уламками. Після лікування у ветеринарів собак на утримання забрали волонтери.
Кльопік. У Кльопік хто лапку дав, хто лапку дав? Кльопа дала лапку. Це трапилось, коли був прильот на Черемушках. Їй уламок пройшов в порожнину і три міліметри не дійшов до судини і не перебив хребет. Тобто собака вижила випадково. Собаки оказалися в епіцентрі уламків. Їх дуже посекло, так як люди повибігали і надавали допомогу один одному, то також надали допомогу і цим тваринам, відвезли в ветеринарну клініку. Громадська організація Animal S O S Odesa взяли на себе опікунство над цими тваринами, бо ніхто не, не з'явився, щоб їх опікуватись, і клініка звернулася до нас з проханням, щоб ми їх забрали на свою опіку. Кльопа дуже старенька дівчинка, вона на районі прожила все своє життя на Черемушках, нам більше, ніж дванадцять років. Ми такі сиді. І вона все своє життя прожила з людьми, які також не мають дому, домівки. Зараз їй нічого не загрожує, тому що лікування пройшло дуже добре, все у нас загоїлось, таблетки ми ще приймаємо, тепер нам треба от'їдатися і набиратись позитивних емоцій. Якщо у людей є бажання, то вони можуть за, ну, розрахуватися за їхнє перебування в гостиниці, можуть привезти їм дуже вкусняшок багато, вони не відмовляться, бо ви бачите, які ми худенькі, нам треба від'їстися. І саме таке актуально до всіх тварин, безхатченків, це родини. Тобто всім їм ми шукаємо родини, бо це саме головне, що потребують ці тварини. Це собака Боцман. Йому уламком від обстрілів зламало ногу. Зламало ногу, оперували, перебили йому кістки там, ну, але вже його стану нічого не загрожує. Трохи хромає, може це з часом пройде, а якщо не пройде, то це йому не буде заважати жити. Боцман жив на районі Черемушки з безпритульною людиною, яка там е, жила на теплотрасі, і Боцман до нього прибився, бо йому років три-чотири. І от е, це його став типу власник, але, ну, якби Давай сюди, давай. Але ну, людина не має де жити, а собаки, собака також. Він дуже контактний песик, любить людей, з другими тваринами також він нормально себе поводить. Так що я думаю, що в нього ніяких проблем немає. На повідку ходить. Золота дитина, цілуватися любить. Ти будеш цілуватися? Ти будеш цілуватися, цілуватися. Я ці поцілунки кажу, дай глиста.
Сейчас собачки находятся в отеле «Лайка». Э, Мы специально для волонтерских собачек э, предоставили такие условия, как квартира, э, большое помещение, в котором находится много разных собачек э, с диванчиками, с креслами, с подстилочками. И они там все вместе находятся, мы их кормим, гуляем. М, В целом они не ругаются, они абсолютно спокойно находятся с друг с другом в одном помещении. Они не реагируют особо на тревоги, э, на взрывы. Они очень хорошо себя чувствуют. Мы им давали таблетки, э, не- неделю, около недели давали им лекарства. Сейчас даем только витамины, сухой корм, и они очень привередливые собачки, им нужно мешать сухой корм с паштетом, чтобы им было <laughs> вкуснее. Они сухой обычно корм не едят.